Free People School – це потужне об'єднання креативних людей.
Free People School для мене це місце, наповнене доступними, невід'ємними та дуже крутими знаннями. Free People School. Free People School.
Free People School. Навчання українською, англійською та німецькою.
Genau diese Grenze haben wir Differenz zwischen.
Високий рівень знань. Інтенсивна доуніверситетська програма. Профорієнтація. Академічне консультування зі вступу до вузів Австрії, Швейцарії та Німеччини. Проактивне учнівське середовище. Проживання в сучасному кампусі у Відні з куратором та однокласниками.
Є дві статуї Аполлона і Афіни.
Тобі вже є 15? Тоді тобі до нас. Це фантастичний початок самостійного життя у місті, яке є першим у світі за якістю життя.